Доброго дня, маленькі читайлики! Сьогодні ми з вами дегустуємо книжечку, яку переклала з котячої мови на українську Олена Фінберг. Це книжка про неймовірні історії кота Бучика. Бачите, який чудовий такий рудий кіт. Ці історії присвячені котику, який жив і зараз живе у Бучі, і з яким і його родиною трапилося багато різного, тому що в їхній дім прийшла війна. Але давайте спробуємо на смак цю чудову книжку. Розділ «Біда». Вже стемніло. Раптом я почув гуркіт мотору поблизу і відчув багато чужих людських запахів. Дуже поганих запахів. Потім почув, як щось важке грюкає у двері. Кілька міцних ударів, і двері впали додолу. Кімната миттєво заповнилася чужинцями. Ух, і смерділо ж від них! У нашій сім'ї всі мають домашнє взуття, яке взувають, коли заходять у дім з вулиці. В мене й Арі є свої спеціальні ганчірки для протирання лап. Ну, після прогулянки. А ці дикуни навіть і не думали знімати чоботи, коли зайшли в будинок. Брудні калюжі розтеклися по підлозі, по килимах. Зайди одразу полізли в холодильник, витягли велику каструлю борщу, почали їсти прямо з каструлі, навіть тарілки не шукали. Миттєво зникли голубці, котлети, сир, оселедець, вінігрет, сметана, смажена картопля. Потім вони зайшли на кухні великий пакет собачого корму. Спробували і з'їли все. Та ще й бар відчинили, повитягали пляшки з міцними напоями, випили все, що лилось, сп'яніли дуже швидко і повалились там, де зморив їх сон. Мій прекрасний, мій улюблений дім просочився смердючими запахами злості, чужої землі, поганих доріг, недобрих думок. Я не виходив зі свого укриття, аж поки всі не позасинали. Потім тишком пройшов повз тих, що спали на підлозі, і вийшов на вулицю через спеціальне котячі дверцята, які зробив для мене Петро. Що я побачив у дворі, аж згадувати моторошно. Наш новенький паркан був знесений чиєюсь дурною силою. На трояндовій клумбі стояла машина.
Не машина, потвора, така сама, як і її хазяї. Здоровенна, брудна, спереду труба стирчить, замість коліс гусениці, як у трактора. Улюблена гойдалка дівчат була зламана. Данилчині футбольні ворота понівечені, лавка біля ганку розтрощена. Схотілось бігти до сусідів, кликати на допомогу, але хіба ж я міг залишити дім, який захопили дикуни? Що я скажу Петрові і Марійці, коли вони повернуться? Тихенько пробрався в свій схрон під ліжком і почав обмірковувати план дій. Як позбутися чужинців? Як сповістити про біду? Куди поділися сусіди, які щовечора заходили до нас на чай і довгі розмови? Навіть собак не чутно. Думки ніяк не складались. Щось страшне марилось. Я майже не ворушився під ліжком. Раптом один із смердюків піднявся і, похитуючись, вийшов у двір. Повернувся дуже скоро і одразу поліз у комору. Темрява – не проблема для мене, коти ж прекрасно бачать у пітьмі. Бовдур із гуркотом врізався в якусь шафу. І тут я згадав, що в коморі корм котячий прихований. І ось цього вже витримати не міг. Миттєво стрибнув на голову злодієві, пазурами вчепився в шкіру. Від несподіванки й болю дурило закричав так, що й мертві прокинулися, спробував відчепитися від мене. Я ледь устиг відскочити, бо побачив, як велика скляна банка з огірками полетіла з верхньої полиці і наступної миті розбилася, вдарившися в подряпану голову. П'яні друзі невдахи, не піднімаючись з підлоги, почали стріляти в пітьму. Ані вогника, ані зірочки за вікном. А вони стріляли і стріляли. Я хутко сховався під ліжко, сидів не рухаючись, аж поки не припинилися крики і стрілянина. Нарешті хтось увімкнув ліхтарик, і всі побачили страшну картину. На порозі комори, між маринованими огірками і склянками, лежав скривавлений смердюк. У вітальні ще двоє зайд із пробитими кулями макітрами. Їх тихо винесли з дому на двір, про щось незрозуміле говорили між собою. А я подумав, троє ворогів на одну ніч – непоганий результат для одного кота. Світало. Починався новий день. Без радості, без надії на допомогу, без плану на порятунок. Якщо ти прийдеш до бібліотеки і візьмеш ось цю чудову книжку про неймовірні історії кота Бучика, ти дізнаєшся, які дивовижні речі трапилися з цим мудрим і сміливим котом далі. Адже він був навіть на фронті. Отож приходь і читай.